Нове надходження — це Volkswagen Jetta на двигуні 1,4 гібрид. Автівка в нас має дуже класний чорний колір, на класній комплектації, парктроніки, камера заднього руху. Автівка 15-го року в нас, салон у нас шкіряний, перфорована шкіра, центральний підлокітник з підстаканниками, третій підголівник, електросклопідіймачі, тоновані вікна, безключовий доступ, датчики сліпих зон, електропіднімання, опускання скла, електрорегулювання дзеркал, електрорегулювання сидінь, автосвітло, мультимедійне шкіряне кермо, є підігріви сидінь, двохзонний клімат-контроль, система старт-стоп, автомат, штатна мультимедія, пробіг в автівки 224 тисячі кілометрів всього, обслужена, має дуже класний вигляд. І автівку можна придбати за готівку або навіть у лізинг, або кредит. Знаходимось ми: Оболонський проспект, 21Б, парковка Dreamberry. Тож, друзі, чекаємо на вас, всім гарного дня.